Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні вам про звуки в музиці я хочу розказати. Давайте разом дізнаємось, де живуть музичні звуки. Музичні звуки живуть в музичних інструментах. Як тільки рука людини торкнеться клавіш або струн, починають звучати звуки. Давайте поглянемо, як розташовані звуки на роялі. Ти, напевно, помітив, що чорні та білі клавіші розташовані в одному великому рядку, один за одним. Це клавіатура. Кожна клавіша – звук. Зліва низькі звуки розташовані. Всередині звуки, які мають середнє звучання. З правої сторони високі звуки. Ці три відрізки звучання по висоті називають регістрами. Отже, регістри бувають низький, середній та високий. Якщо композитору потрібно зобразити ходу ведмедя, як ти думаєш, який регістр він використає? Правильно, низький регістр. Якщо потрібно зобразити жабу, йому на допомогу прийде середній регістр. Швидкого та спритного зайчика композитор може зобразити високий регістр. А зараз спробуємо зіграти в музичну гру, яка називається «Чия пісенька», в якій ми почуємо різні регістри. Звучить високий регістр. Це пісенька зайчика. Звучить середній регістр. Так зображують жабок.
Це мелодія ведмедика. Звучить низький регістр. Ви гарно запам'ятали, який звучить регістр? До нових зустрічей!